Чому Трамп передумав зустрічатися з Путіним? Росія знову вмикає ядерний шантаж. І як удари по глибоких тилах ворога змінюють філософію війни? Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Одразу пропоную почати з головних тем. Ми з вами вже про них неодноразово говорили і неодноразово анонсували, що відбудуться переговори в Будапешті, але цього так і не сталося. Трамп заявив, що скасував заплановану зустріч з Путіним. Мовляв, телефонні бесіди у них проходять нормально, але вони ні до чого так і не призводять. Трамп вважає, що зустріч, можливо, відбудеться пізніше, але коли саме, він не уточнив. Про це він відповідав на запитання журналістів після зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте, де вони обговорювали оці мирні переговори. Чи можна розцінювати от таке відтермінування цієї зустрічі як сигнал про зміну позиції США щодо можливих переговорів з Росією?
Однозначно так, і певна зміна позиції, звичайно, відбувається, але я би це явище назвав дивними маневрами, бо насправді вони дивні. Я відсилаю нашого глядача до минулої програми. Якраз це був перший день після того, як Путін подзвонив саме Трампу. Нагадую, що все це відбувалося на фоні зустрічі нашого президента з Трампом, і тоді була дуже важлива деталь, що от, мовляв, ось-ось з'явиться дуже серйозна зброя – томагавки. Розібрали ми томагавки практично до нуля, кому цікаво, дивиться попередні програми. І перший аналітичний висновок, який і в нас також з'явився, що от, мовляв, Путін знову намагається відтягнути час, виграти цей час, щоб томагавки до нас не доїхали. І буквально за тиждень переворот. Серйозний переворот, такий докорінний. Стара шкапа Лавров промурмотіла, що от, мовляв, вертаємося до першопричин. Нагадую, що таке першопричини, це дуже важливі. В їхньому розумінні денацифікація, демілітаризація, не вступ України в НАТО, а насправді ліквідація нашої державності. І ще трошки удамся у філософію. Без нас, без України московська недоімперія неможлива як явище. Це є головною причиною цієї війни. І тут оце заперечення логічне десь в якійсь частині підриває наш мозок. І я, мабуть, уперше, бо дуже серйозно міскував над цим, дійсно відекспертував усе поле, яке тільки можливо, я висловлю дуже специфічну концепцію, не подібну ні на що, заінтригую і вас, і нашого глядача, і скажу наступне. Зернобобовий коридор. Виникає питання, чому тут зернобобовий коридор до цього всього, що відбувається. Оце інтрига, але під цю інтригу я доведу доказову базу і почну із дивного аналізу самого Трампа. От буквально скоро буде рік, як він при владі. Ну, як виграв вибори, тому що його інаугурація відбулася в січні. В січні вереск на всю планету Земля. Агент Краснов, зброї не дадуть, дійсно перестали нам давати зброю безкоштовно і гроші в тому числі, але якщо вже тепер із висоти цього часу проаналізувати деякі дуже глибокі речі, перше, саме адміністрація Трампа перезапустила великий воєнно-промисловий комплекс Європи. Це факт.
Так усе запрацювало, що навіть для мене ще рік тому це виглядало фантастикою. Друге, саме Трамп відважився на важкий бомбово-ракетний удар по Ірану, по їхній ядерній програмі. Це дуже серйозно. Саме Трамп є великим і стратегічним лобістом газонафтового лобі Сполучених Штатів Америки в частині заміщення, увага, це дуже важливо, саме російської нафти і газу на європейському континенті. Це також суттєво. Потім трапляється таке явище, як Анкоридж, тобто Аляска. Там дійсно всі стверджують на те, що Путін переграв Трампа, він показав Трампу, що він дурень і так далі, і тому подібне. І от ніби цю технологію мали би опрацювати зараз. А ще в лінійці ми це розбирали, безпілотники залітають у Польщу, Міг-31 залітають у повітряний простір Естонії, а отже нот. І буквально цієї ночі знов є провокація авіаційна з боку росіян. І направду, я вже казав, що не маю інтуїції як явищу, от ці пасивні ознаки приводять мене до дуже специфічних висновків. Росіяни, скоріш за все, я не стверджую, що моя позиція є істинною, почали розробляти стратегію програшу великому. Не тільки НАТО, а в першу чергу США. І от те, що виклав учора їхній алкогном Медведєв у себе на сторінці, мене переконує в цій думці. Що він дослівно пише? Трамп став на стежку війни з нами, з Росією. Ну, стежка війни, куди далеко, як це зайде. І отут уже, я направду десятиліттями вивчаю нашого ворога, доходжу до такого цікавого специфічного висновку. Для Путіна неприйнятно підписувати документ з нами в тому режимі, як зараз виглядає бойова ситуація. Якщо умовно документ підписується завтра, то направду ми у стратегічно сильно виграшній позиції. І оця інтрига, яку...
Тобто ви вважаєте, що цей документ про мир може підписуватися з кимось іншим?
Чому я дійшов до таких висновків, де оцей аналіз у мене з'явився? А пригадуємо цей коридор зернобобовий, він успішний, він працює, але ж ми з ними нічого не підписали. Нічого. Ми підписали з турками і ООН, а вони також підписали з турками і ООН. Схема робоча, робоча. Як мислять вони? З українцями ми не можемо підписати. Це не престижно. Ну як це їм програти? Ну, звичайно, тут ще ми можемо дискутувати, що вкладати в слово «поразка».
Тобто, умовно, вони хочуть програти Сполученим Штатам.
Абсолютно. Це моя версія, ще раз. Я жодним чином не претендую ні на яку істинність. Це одна з аналітичних розглядів, один з аналітичних розглядів ситуації, який пропоную як аналітик, але мені він видається дуже вірогідним.
Як це вони будуть подавати, ну, грубо кажучи, світу і своєму споживачеві?
Запросто. А так само, як подали по Туреччині. А свого споживача треба забути як явище, бо найголовніше складна головоломка Путіна не програти своїм всередині. Бо якщо програє Україні, точно, точно може заболіти серце і відправитися до праотців, а це таке явище, як палацові перевороти, починаючи від Єлизавети Петрівни, котра знесла Івана VI. Далі Олександр І цар дав негласний дозвіл на убивство рідного батька, підкреслю, не кажучи про більшовиків, там це масове явище. Але якщо дозволите, я таки розвину свою думку в аргументації.
Тут знову почну із дивного аргументу. Путін відносно молодий, йому 73 роки. Нагадаю, камерунський диктатор Поль Бія, до речі, проти якого рідна донька виступила, при владі з 1982 року, він або 33-го року народження, або 34-го, плюс-мінус, йому зараз 92-93 роки, і впевнено себе чоловік чує, і далі хоче бути президентом. Так само мислить Путін. Як мислить Путін? Я переграв усі адміністрації, усіх президентів, які були, починаючи з розпаду Радянського Союзу. От всіх переграв, він так собі мислить. У мене запас міцності ще років 20. З американцями мені не ганебно підписати будь-що, але адміністрація зміниться. Не забуваємо, московити вміють грати в темну і вміють вкладати гігантські гроші у проросійських політиків. Зараз в Америці ось буквально наступного року, бо там парними числами все йде, Конгрес обирається кожні 2 роки, підкреслюю. Вони вже показали, як вони сильно вкладаються в проросійських політиків. Чому знову ж не класти золоті яєчка і в кошики демократів, і в кошики республіканців, і на цих суперечностях грати, чекати зручного історичного моменту.
Тобто вони хочуть людей своїх мати і там, і там, в обох.
А всюди. Це правильно. Вони так завжди грали, вони так завжди вміли. Ми розбирали в цій студії 1990-91 рік розпад Радянського Союзу, але закипіли конфлікти і в Придністров'ї, закипіли конфлікти і в Абхазії. Здавалось би, ну що, монстр мертвий. Але ті люди, котрі живуть ідеологією імперіалізму, вони ж розуміли, що вони роблять, що вони закладали на десятиліття уперед конфліктні ситуації. Тому, підсумовуючи мою особисту аргументацію, ще раз, це мій погляд, він може бути некоректним, але от викладаю аргументацію, чому вважаю, що це може відбуватися. Мені видається, вони почали розвивати стратегію от оцієї зернобобової угоди турецького кейсу. Бо в якійсь точці, і, до речі, Трамп на це може піти, підписати з ними щось, а ми, відповідно, теж з ними, і в такий спосіб фіналізувати цю фазу бойових дій без прямого документу, до речі, цілком робочий аргумент. Плюс не забуваємо, зараз буде зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня. Це теж величезний гігант, теж гравець. От я не сумніваюся, що наш робочий кейс там також буде розглядати. І от росіяни пробують, яка версія для них найкраща. Найголовніший висновок, чому вважаю, що ця аргументація коректна. В Путіна один жах, один єдиний жах. Як не стати жертвою внутрішнього палацового перевороту. І він над цим міскує. І ще один момент. Дійсно, у філософії тиранів, якщо дійсно їх вивчати там, починаючи від Калігули, умовно, оце питання власного престижу, власного я і найголовніше, що він альфа у середовищі власних хижаків, це дуже важливий момент.
Давайте в цю систему аналізу ще вплетемо переговори Трампа і Рютте. Що можна очікувати від Альянсу зараз після цих переговорів? Це посилення в питаннях підтримки України?
Найголовніше, що тут, який тут зріз є, це гроші, гроші і ще раз гроші. Неодноразово ми казали, що війна – це затратне явище, як таке, як феномен буття, як феномен свідомості. І от зараз іде посилення цього процесу, котрий називається складання в українських кошик якнайбільше ресурсів і фінансів. Що цікаво? Цікавий зріз. А я думаю, це також все на фоні. Навіть Іспанія, котра займала відносно нейтральну позицію стосовно нас, до речі, іспанці взагалі дуже унікальні люди, особливо по Другій світовій війні, якщо брати зріз, тоді був режим Франко, який вважався фашистським, але зуміли так все побудувати, що Іспанія в війну не вступила. Це так дуже специфічно, іспанці теж вміють тут грати і проводити певну лінію. Навіть вони сказали, що ми готові вкладатися в український кейс. А якщо взяти калькулятор і направду додати, ну давайте так, до 1 мільйона доларів включно, 1 мільйона доларів включно, то знову ж таки всі кидали каміння у Трампа. І от, вибачте, але я буду трошки іронізувати, бо ми, напевно, єдині в цій аудиторії, ще починаючи із січня, закликали всіх, давайте стримуватися, давайте не викривляти отой маятник, що все, він зло абсолютне і тому подібне. Так само, як жодним чином не маю якогось зайвого пієтету до нього. Я маю пієтет виключно до української нації і до режиму виживання нас як етносу. Це мій єдиний пієтет, ну ще, звичайно, Господь Бог. Що і це в цьому ж контексті переламується ситуація навіть з такими країнами, як Іспанія, але я чуточку відволікся, якщо всі гроші скласти, що ми умовно отримали до адміністрації Трампа, і як тепер Європа починає закидати у кошик виробництва зброї для України гроші, абсолютно різні параметри. От підкреслюю, абсолютно різні. Множина грошей на зовсім іншій величині. І тут знову ж таки, а чому так? Ну, а чому так? Та виробники зброї відчули смак грошей. Стверджував і буду стверджувати. Немає більших лобістів в капіталістичному світі, аніж збройове лобі. Це сумно, це гірко, бо погано, що людина укладається в засоби вбивства один одного, а не вкладається, скажімо, в ліки проти раку. Але так воно є. Така вона сувора і нещадна дійсність. Ми цього скасувати не можемо. І так, це ще один крок уперед. Однак, знову ж таки, чуточку забігаючи наперед, не випереджаємо обставини, бо знову вчора був мега емоційний сплеск, я навіть сам десь чуточку на нього піддався. Оці так звані санкції Трампа проти двох великих нафтових гігантів Російської Федерації. Якщо уважно, вже відекспертовано, беземоційно на це подивитися, це тільки гарний крок уперед. Це тільки питання скорочення грошової доларової маси, навколо цих компаній. Це не означає, що оці санкції є проривними. Вони лише просто показали ще один аргумент, а вікно можливостей виходу для Путіна із ситуації з відносним обличчям вони усе рівно залишаються.